Вітаю вас, мої маленькі друзі! Послухайте, будь ласка, віршик та відгадайте, про що ми сьогодні з вами будемо говорити. Маленький мізинчик плаче, плаче, плаче. Безіменний не розуміє, що все це значить. Середній пальчик дуже важливий, не бажає слухати. Вказівний запитав, може, хочеш їсти? А великий біжить на кухню, тягне каші ложку, каже, не треба плакати, ти поїж трошки. Так, правильно, ми сьогодні будемо говорити про наші пальчики. Але так як вони в віршику трішечки сумні, я пропоную нам їх розвеселити. Отже, для роботи нам потрібна підставочка, щоб не забруднити столик, аркуш паперу, на якому ми будемо працювати, серветка, фломастери, водичка, пензлик і також різні-різні фарби. А ще нам для роботи потрібна буде наша долонька, адже ми будемо її розфарбовувати. Набираємо водички на пензлик і вибираємо фарбу того кольору, яка нам подобається, яку ми хочемо. Для початку візьму жовту. І один пальчик я розфарбовую жовтою фарбою. Мию пензлика. І набираю іншого кольору фарбу і розфарбовую інший пальчик. Візьмемо зелений. І так ми робимо з усіма нашими пальчиками, щоб кожен пальчик мав свій колір. Тепер ми нашу різнокольорову долоньку прикладаємо до аркуша.
Ось такий відпечаток у нас получився. Швиденько мити ручки. Тепер, коли в нас є такий гарний відбиток ручки, і ручки наші чисті, ми можемо продовжувати прикрашати. Зробити так, щоб наші пальчики були веселі і посміхалися. Для того ми беремо фломастери. Ось таких багато, вибираємо колір, який нам подобається. Наприклад, рожевий. І малюємо нашим пальчикам очки і посмішку. Ось так наші пальчики посміхаються. Фото ваших пальчиків присилайте в нашу групу в Вайбері. До побачення! До нових зустрічей!